15 березня – Всесвітній день захисту прав споживачів. Аби привернути увагу бізнесу до необхідності дотримання законодавства щодо покупців, зокрема у період воєнного стану, працівники Головного управління Держпродспоживслужби в Івано-Франківській області провели робочу нараду. Тему продовжать наші кореспонденти.
Без планових та позапланових перевірок під час воєнного стану проводити заходи державного нагляду у сфері додержання законодавства про захист прав споживачів працівникам Держпродспоживслужби заборонено.
Вирішуючи цю проблему, Головне управління Держпродспоживслужби анонсувало і реалізовує програму захисту прав споживачів на Прикарпатті 2023-2024. Саме заходи програми покликані якраз забезпечувати права споживачів, впливати на ринок непродовольчих товарів щодо обмеження продукції, яка може становити певну загрозу споживачам і суспільству.
На Прикарпатті завдяки цій програмі працівники місцевої Держпродспоживслужби створили власний механізм моніторингу.
Дає можливість спілкуватися з суб'єктами господарювання, пояснювати, вказувати на ті чи інші порушення. І, власне, це їхнє бажання, а наше тільки прохання до них використовувати цю інформацію і, власне, усувати самостійно ці порушення.
За словами керівника Держпродспоживслужби в Івано-Франківській області, прикарпатці не досить обізнані у питаннях прав споживачів.
Тому дуже багато нашим управлінням захисту прав споживачів проводиться при ОТГ, на різних заходах, при безпосередніх об'їздах, онлайн режимі, якраз роз'яснення тих норм і правил, які ми маємо користуватися у своєму житті. І так як ми кожен споживач, який в нас є, живе людина, вона є споживач чи послуг, чи товарів, вона повинна знати свої права.
Попри те, що перевірки бізнесу під час воєнного стану не проводяться, громадяни не позбавлені можливості звернутися до Держпродспоживслужби через порушення їхніх прав.